Ну що ж, і тепер до найулюбленішого десерт, найцікавіше – це наші сарафанчики, які ви вже знаєте, але зараз це розпродаж, літній розпродаж. Ну що ж, а це саме ті сарафанчики, які так само не будуть виходити з моди, тому сьогодні дуже класна нагода, буде одразу фінальна вартість, тому що це розпродаж. Ну і звісно, тут іде принт, клітинка і ромбики, які теж не виходять з моди, тому дуже зручно навіть в цьому сезоні прикупити, щоб вам на наступний сезон були такі зручні, комфортні сарафанчики, які можна як носити вдома, так і носити на вулицю, і на дачу взяти, і на магазин десь збігати, і на роботу, якщо немає дрес-коду. Та і взагалі можна навіть як нічну сорочку використовувати. Чому? Тому що тут у нас іде 100% бавовночка, натуральна тканинка, яка дозволяє тілу дихати. Ну і кольори сьогодні. Єдине, що ви можете обрати, це у нас або клітинка бускова, така фіолетова, або зелена клітинка і ромбики. Ромбики у нас ідуть рандомний колір. Якщо ще клітинку ви там можете обрати, то ромбики ідуть колір рандомний. Отже, код товару у нас ЛС172. Зелена клітинка, так, бускова клітинка і ромби. Ви називаєте код товару ЛС172, ну і відповідно колір, який ви хочете обрати. Чи це зелена клітинка, чи бускова клітинка, або ромби. Ромби там уже колір буде йти сюрприз рандомно. Вони у нас ідуть без рукавчика, 100% бавовночка, виробник Туреччина, розміри йдуть 54, 56 і 58. На жаль, тільки в трьох розмірах. 54 розмір у нас іде на об'єм грудей 124 см, об'єм стегон 128 см і довжина сарафанчика 113 см. Розмір сарафанчика 56, об'єм грудей 126 см, об'єм стегон 132 см і довжина 116 см. Ну і 58 розмір йде на об'єм грудей 134 см, об'єм стегон 140 см і довжина 119 см нашого сарафанчика. Зараз буду прикладати до себе, мабуть, кожен сарафанчик, тому що вони такі оригінальні, кожен по-своєму. Ну, ромбики будуть іти рандомно. Зверніть увагу, тут ще такий гудзичок, так, у нас широкі ось ці, до речі, лямочки на... Закриваю, да, мікрофончик. Ну, покажу вам, продемонструю. Ну що ж, і прикладаємо до сарафанчиків перше падіння вартості. Боже, мої хороші.
700 гривень за сарафанчик. Я ж кажу, нічна сорочка зараз дорожче коштує, і взагалі якась сукня коштує дорожче, ніж у нас ось такі сарафанчики з натуральної 100% бавовночки, які будуть вас, дивіться, радувати кожен сезон, кожне літо буде актуальний цей ромбик. А подивіться, як він класно буде вас виструнчувати, приховувати якісь пишні нюанси фігурки. Дійсно, виглядає неперевершено. Так, а що тут по кишеньках? Кишеньки взагалі у нас тут є чи немає? Ага. Як? Я вже не можу навіть згадати, коли так часто було падіння вартості. 599 гривень? Так, дівчата, я казала, що буде фінальна вартість, але ні. Ви переконали нас, що ні, то була не фінальна вартість. Зараз стільки дзвоників, 599 гривень за сарафанчик. Тому, якщо ви хочете взяти зараз собі два сарафанчика, ви ще будете мати знижку в 100 гривень. Якщо не хочете, треба захотіти. Чому? Тому що знижка в 100 гривень. Так, ромбики прикладаю до себе по черзі, ще ось такі фіолетові ромбики, але ромбики ви не обираєте за кольором, ви обираєте за кольором тільки нашу клітиночку. Або ось вона йде така зелена, ця клітиночка. Так, вішачок приберу, зараз ще до себе прикладу. Ой, я колись їх одягала вже в ефірі, вони виглядають просто приголомшливо. Подивіться, тут ще така кишенечка є, ось бокова, і ось ця клітиночка, вона і освіжає, і виструнчує. Ну і погодьтеся, саме такі сарафанчики ви будете носити вдома, як домашній одяг з задоволенням. Якщо вийшли десь в магазин, на прогулянку, десь на дачу, так, десь їдете на відпочинок. Та взагалі, я ж кажу, що вони настільки комфортні, що ви навіть можете спати в них, тому що вони дійсно дуже приємні до тіла за рахунок того, що це натуральна тканиночка. Тіло дихає, йому не так буде спекотно, воно не буде запарюватися. І ще наша фіолетова така бускова, так, бускова клітинка. Зараз теж прикладу до себе, подивіться, ось така бускова клітиночка. Обираєте бускова клітинка, зелена клітинка або ромбики. Це наш сьогодні розпродаж. Тому користуйтеся нагодою, красуні, і не забувайте, що навіть під час розпродажу у вас все рівно є ця знижка в 100 гривень, якщо ви берете дві речі в одну посилочку. Подивіться, вони йдуть, до речі, вони трішечки, це бавовночка, вона трішечки тягнеться, вона трішечки не так, що сильно, так, як синтетика, але вона еластична, вона податлива, вона іще, чому я сказала, що можна навіть зручно спати, тому що вона іще трішечки потягується. Трішечки, небагато. Бо я вам сказала, що потягується, ви вже потім мені скажете, що ого, там мало тягнутися, а воно не тягнеться.
Тому я вже вас знаю, мої красуні, я вас попереджаю, що трішечки, це значить трішечки, буквально там якісь сантиметри, кілька сантиметрів. А ось ромбики. Бачите, як ромбики теж працюють на вас? От одразу ти виглядаєш стрункіше. Тому що, ось, здавалося б, ці хаотичні ромбики, але як влучно будуть приховувати всі ваші нюанси фігурки. А рівний покрій, кишенечка у нас ось тут так само є збоку для ваших дрібничок, можливо, щось потрібно покласти. Тому, будь ласка, обирайте наші ромбики. Ну і що ж, у нас вже час добігає кінця. Я хочу сказати вам, щоб ви швидше телефонували і встигли вихопити ще свій розмір. Доставочку ми сплачуємо за вас. Ну і, звісно, на все добре, мої красуні. Поспішіть.